Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про так званого Бога рода, який популярний у сучасних язичників. Відразу хочеться сказати, що род не згадується в давніх літописах. Його немає ні в пантеоні богів князя Володимира, не згадується він і в повісті минулих літ. І вперше згадки про рода з'являються лише у спеціальній церковній літературі через чотириста років після так званого хрещення Русі Володимиром у повчаннях проти язичників або язичницьких е, звичаїв у житті простих людей. Також з письмових джерел середньовіччя важко зрозуміти, хто є род. Чи це, власне, божество, чи це ем, колективний е, предок, да, образ роду, якого шанували поряд із е, жіночими постатями, роженицями. Ще дуже важливий момент – це те, що письмові джерела, в яких згадується род, вони пов'язані із територією Північної Русі. Це Новгородщина, це Вологодщина, це Московщина. В середньовічних документах, чи це хроніки, чи це церковна література Київської землі, чи Галицько-Волинських земель, род зовсім не згадується. Чому ж род став популярний? Коли науковці звернули на нього особливу увагу і надали йому статуса творця світу в слав'янській міфології, в її реконструкції. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. В цей час радянська комуністична ідеологія зазнала повної кризи, стало очевидним, що комуністична ідеологія не надихає більшість громадян, і тому державні ідеологічні органи, спецслужби Радянського Союзу почали шукати можливість створення релігії для тих, хто розчаровується в комунізмі, але релігія особлива для тих, хто не визнає або не може прийняти християнство, була запропонована неоязичництво. І Ідеологи Радянського Союзу почали пропагувати рода як бога предків слав'янських народів на території ес ер ес ер. Виникла проблема. Якщо звернутись до класичних середньовічних джерел, до літописів, у пантеоні Володимира вказані такі боги, яких важко назвати богами, власне, предків росіян, якщо ми беремо територіально. Тому що князівський бог Перун має балтське походження. Якщо ми звернемось до походження, популярність Дажбога і Стрибога, то територіально вони пов'язані із землями України. Мокош має фіно-угорське походження, Велес – балтське, а Хорс і Симаргл пов'язані із іранською духовною культурою, іранськими віруваннями. Отже, виникла порожнеча, кого можна назвати давнім богом предків, власне, російського народу. Цю проблему почав вирішувати академік Борис Рибаков. Цікаві факти з його життя. По-перше, він походить із старообрядницької родини. Його сім'я була відданою християнською родиною. Його батько був директором старообрядницького навчального закладу, і в своєму сімейному вихованні він отримав повний пакет християнських цінностей. Далі, вже в радянські часи, він почав займатися історичною наукою, археологією. Його провідна спеціальність – це вивчення технологій, вивчення побуту, матеріальної культури, зокрема слав'янських народів. І довгий час, багато років, він очолював Інститут матеріальної культури в системі Академії наук ес ер ес ер. Підкреслю, що академік Рибаков не був спеціалістом з міфології і релігієзнавства, але взявся за цю працю, очевидно, Як частину державного проєкту йому надали адміністративну можливість написати і видати в Радянському Союзі серйозні дослідження на цю тему, і сталося диво, род отримав статуса найвищого слав'янського бога, бога-творця, рівного християнському Саваофу. Цю ідею почали підтримувати лідери російського націоналізму, а також спецслужби Радянського Союзу. В наш час спецслужби Російської Федерації теж почали підтримувати цей проєкт, що ми бачимо в інформаційному просторі. Отже, підведемо підсумки. По-перше, Бог род не згадується в давніх літописах і вперше з'являється в письмових джерелах через чотириста років після подій, пов'язаних з так званим хрещенням Русі князем Володимиром. Територіально ці середньовічні записи, де є род, вони пов'язані з землями Північної Русі. Ні в Київській землі, ні в Галицько-Волинських землях род ніколи не згадувався. Із письмових джерел незрозуміло, чи був род взагалі божеством, чи це предки, сукупність предків, які шануються за певною обрядовістю. Радянські спецслужби підтримали цей проєкт з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років як е, певний процес заміни ідеології і створення нового варіанту російської національної ідеї для тих, хто не визнає християнство в різних його формах, але хоче бути відданий російській ідеї. Цей проєкт однозначно підтримується російськими спецслужбами. Близько десяти років назад три найбільші язичницькі організації Російської Федерації змінили імена своїх верховних божеств Перуна, Сварога і Велеса на почитання рода. Я вважаю, що в Україні культ псевдобога рода популяризується з метою відволікти рідновірів України від відродження справжньої релігії предків українського народу, Дажбожої віри, відволікти від джерел, які це підтверджують. На сьогодні закінчуємо наш виступ. Бажаю вам гарного здоров'я, хай Бог береже вас. До побачення.